Серед внутрішньодержавних залізниць найбільше значення має лінія Донбас – Кривий Ріг, по якій в одному напрямку рухається коксівне вугілля, а в зворотному – залізорудний концентрат. Важливе господарське значення мають магістралі південного напрямку Харків – Севастополь, Харків – Дніпропетровськ, Херсон і Львів – Одеса, які забезпечують вихід великим промисловим центрам до портів Чорного та Азовського морів. Найбільші центри України з'єднує залізниця Харків – Київ – Львів. Найважливішими міжнародними залізничними магістралями є ті, які з'єднують Україну з її найближчими сусідами. Це насамперед Донбас, Харків, Курськ, Москва, Одеса, Київ, Москва. Через Україну проходить магістраль, що з'єднує столицю Росії з Північним Кавказом і країнами Закавказзя – Москва, Курськ, Харків, Ростов-на-Дону, а також залізниця Донбас-Поволжя, що з'єднує Україну зі східними районами Росії. З Білоруссю Україну зв'язують магістралі Харків, Брянськ, Вітебськ, Бахмач, Гомель, Мінськ. З Польщею – Ковель, Хелм і Львів, Перемишль. Зі Словаччиною і Чехією – Київ, Чоп, Прага. З Угорщиною – Донбас, Київ, Львів, Будапешт. З Молдовою – Роздільна, Тирасполь, Бендери, Кишинів і Кам'янець-Подільський, Бельці, Рибниця. Кілька залізниць перетинають українсько-румунський кордон і з'єднують Закарпаття з містом Сату-Маре, Чернівці із Сучавою, порт Рені на Дунаї з Галацем і Бреїлою. Україна має вихід практично до всіх країн Центральної і Західної Європи, а через територію Білорусі до країн Балтії, Литви, Латвії, Естонії. Залізнична поромна переправа з Криму на Кавказ через Керченську протоку дає вихід до країн Закавказзя – Грузії, Вірменії, Азербайджану, а також до Туреччини та Ірану. До країн-сусідів залізничним транспортом перевозять вугілля, метал, продукцію машинобудування та хімічної промисловості, різноманітні вироби харчової промисловості та сільськогосподарські вантажі. У зворотному напрямку везуть ліс і вироби з деревини, машини і прилади, продукцію легкої промисловості тощо.